Так, щоб підключити dongle до Wi-Fi мережі домашньої, нам треба сам dongle, його серійник. Вставляємо в інвертор, починає світитися. На телефоні підключаємося до Wi-Fi, який роздає dongle, називається так само, як його серійник. Далі заходимо в додаток LuxPower, вибираємо підключення до Wi-Fi модулю. Сюди треба ввести назву домашньої Wi-Fi мережі і пароль від неї. І нажати "Налаштувати T C P". Налаштування успішне. І зараз має засвітитися три лампочки. Якщо світиться три лампочки, dongle підключився. Все, dongle підключився.